16 липня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відкрилася виставка художніх виробів «Теплий липень» – п'ята подія мистецького проєкту «Пори року», організованого у межах ювілейної кампанії до 125-річчя бібліотеки у співпраці з культурно-мистецькою асоціацією «Арт-спокуса».
Ви у нас в гостях сьогодні, і ми вас радо зустрічаємо в бібліотеці і відкриваємо разом з вами виставку «Теплий липень».
Проєкт має на меті познайомити глядачів із творчістю талановитих митців Миколаєва та області, які через живопис, вишивку та художній розпис передають красу нашого краю у різні пори року.
Ми сьогодні насолоджуємося саме цим місяцем, і якщо ви уважно подивитесь на картини, які сьогодні тут представлені, переважно це мікс двох кольорів – жовтий і зелений, тобто спекотні промені сонця і прохолода зелені.
До експозиції увійшли понад 20 робіт від восьми авторів: Тетяни Веремієнко, Світлани Бойкової-Калюжної, Віктора Хізниченка, Олександра Росолова, Оксани Давидової, Олени Коркішко, Алли Бондарєвої та Василя Нікітіна.
Коли мене запросили до цього проєкту, я тим більше зраділа, бо він про природу нашого краю, а це якраз моя тема. Я дуже мене дивує і захоплює наша природа, і дзижчання весняних комах, і розмаїття літніх квітів, і буяння кольорів осені, засніжена краса міста зимового. Це просто неймовірно. І я обираю свої сюжети для робіт саме от наближені до природи. Це головна тема моїх робіт, тому, мабуть, я зараз сьогодні тут з ними, з цими роботами.
Неповторна атмосфера літа, теплого липня, кольору сонця і пшениці була яскраво представлена не лише в роботах митців, а й у живому музичному супроводі. Дует Олександра Сичова та Віталія Коваленка «Коктейл Мікс» подарував присутнім акустичні музичні імпровізації. Погляньте на миттєвості теплого липня і приходьте відчути їх наживо.